Поділіться враженнями від сьогоднішнього концерту. Задоволені ви прийомом краматорчан?
Ну, в першу чергу, просто хочу сказати, ми тільки що, от перший номер ми вийшли на сцену, просто публіка, таке відчуття, що це вже фінал, настільки тепла, гаряча просто гаряча публіка. Тому я навіть порівняю таке порівняння зроблю. Це як в чорнозем встромиш палку, і воно зразу ж росте. Тут тільки вийшов на сцену, і публіка вже просто ось таке відчуття, що умовно голодна тими піснями, які ми сьогодні там, чи танками, чи музикою. Нам приємно. Просто кожен номер сприймався щиро. Ми, коли є віддача, розумієте, із залу, то ти автоматично передаєш туди позитив. Тому просто ми вражені публікою вашим, прекрасний зал.
Ви у Краматорську вперше як керівник чи
Ми в Краматорську, ну, в Краматорську ми вже не вперше, бо ми колись працювали з хором Верьовки, та я ж директор колективу, а є ж генеральний директор, художній керівник, Герой України Анатолій Авдієвський.
з хором Верьовки, так?
Але відчуття от публіки, публіка трішки зголодалася, мабуть, можливо, таким українським, можливо, довго ми не їздили, бо це правда так ставалося, що ми тут мало були.
А ось ці складні часи саме на Донеччині і Луганщині, у яких ви ще були містах, окрім Краматорська?
Ну, ми були в Маріуполі один раз. От.
Як там все?
Ну, добре, так.
Також так було добре.
Повний зал, там великий зал металургійного заводу. І були ми нещодавно, вчора ми ще працювали у концерт у вас в Константинівці, теж повний зал. Так.
Був вчора, так?
І сьогодні ми ще працювали тут у вас в Краматорську, військовій частині в аеропорту.
Також був аншлаг, я розумію.
Ну, це був вже такий некомерційний, а ми робили концерти там безоплатні, такі волонтерські.
Ведуча сказала, що ви випускник Донецької консерваторії, так?
Так, це правда, так.
А де народилися самі ви?
Я народився на Львівщині, а навчався тут і закінчив тут консерваторію в 96-му році.
Як у вас серце там щось є таке, відчуваєте?
Ну, от з Геннадієм він працював в оперному театрі, моя викладачка Людмила Стрельцова, вона і залишилася в Донецьку. І в мене щирі такі почуття теплі. Хотілося б, звичайно,
Мрієте ще виступити у Донецьку все ж таки?
щоб Донецьк все-таки повернувся в лоно України, але не військовими методами, а, можливо, з прийняттям і співчуттям того, що нас ділити то немає чого по великому рахунку. Це все було зроблено штучно. Ніхто нікому не забороняв В відношенні мови, ніхто нікому не забороняв відношенні спілкування, хто все-таки якесь щось між нами створилося штучне таке, неприроднє. І тому цей конфлікт привів до того, що розділив практично народ.
Ну, ось щодо хору ще. Можливо, будуть якісь ще, ну, такі новаторства.
Обов'язково ми будемо тут.
Так, ні, я маю на увазі, може, щось осучаснювати будете, так?
Так.
Чим будете здивовувати глядачів?
Пісня не буде, і репертуар буде мінятися. Ми як сюди будемо приїжджати, будемо привозити нові програми.
Коли на вас ще чекати?
Надіємося, що після Нового року. Так, надіємося. От, як буде все гаразд, бо зв'язано ми важкі в тому плані, що нам приїхати сюди — це не невеличка група.
Потягом приїхали.
Та ні, ми приїхали автобусами, два автобуси. То колектив великий досить, і то ми приїхали економічним таким складом досить, у нас 77 чоловік, у нас 120, ну але ми розуміємо, що є певні перепони для того, щоб великим складом приїжджати. І я маю надію, що буде все добре.
Все, так, дякую.
І ще раз кажу, землякам хочу побажати миру, миру і ще раз миру.
Так.
І всім нам миру. І нас так співають в хорі «Вірьовки». І в нас, і у вас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
Щасливі були.
<laughs>